Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко, це програма «Ваша свобода». Неабиякий розголос викликали в Україні свідчення, які дав австрійському суді відомий український бізнесмен Дмитро Фірташ. Потужна команда адвокатів допомогла йому все ж таки відбитися, поки що принаймні від екстрадиції до Сполучених Штатів. Там Фірташа запідозрили у хабарництві на значну суму під час оборудок в Індії. І саме на прохання американців австрійці заарештували українського олігарха рік тому. Зараз же він має змогу повернутися в Україну. І під час цих судових засідань, вірніше одного фактично засідання у Відні, пан Фірташ зробив низку резонансних заяв. І сьогодні в програмі «Радіо Свобода» з гостями студії ми спробуємо з'ясувати казус Фірташа. Чи справді влада України здатна протидіяти впливу олігархів? Робитимемо з народними депутатами це. Позафракційним народним обранцем Віталієм Купрієм. Вітаємо вас, пане Купрій.
Добрий день.
І депутатом від блоку Петра Порошенка Вадимом Денисенком. Вітаємо, пане Денисенка.
Доброго дня.
Ну, перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, трошки такої невеличкої передісторії. Під час судового засідання Відні український бізнесмен Фірташ розповів, що нібито фінансував політичну діяльність Віталія Кличка, нинішнього мера Києва. І при цьому олігарх додав, що проводив таємні переговори з Петром Порошенком, тоді ще кандидатом у президенти України, а також самим Кличком щодо їх підтримки на виборах президента і мера. Фактично, нібито сам Фірташ вирішив, кому йти до, на посаду глави держави, а кому на посаду міського очільника столиці. Щоправда, Кличко потім це дещо спростував. Отже, подивимося, що заявив передусім Дмитро Фірташ у Відні.
Я подзвонив Кличку, сказав: «Віталік, збери Яценюка і Свободу Тягнибока. Не можна, щоб міністри іноземних справ поїхали». Кличко сказав: «Добре». Потім він приїхав до мене ввечері, і ми детально поговорили. Потім я набрав Клюєва і сказав, що потрібно ще організувати зустріч міністрів іноземних справ трьох країн, опозиції і Тігіпка. По суті, ми виробили план, написали документ на підпис Януковичу. Ми з ним зустрічалися в три-чотири години ночі, і це було рішення без крові і без перевороту. Янукович на все погодився.
Натомість, зі свого боку, Віталій Кличко потім заявив, що такі слова Фірташа є некоректними, на думку мера е, Києва. До речі, Віталій Кличко теж брав участь в цьому судовому засіданні у Відні, щоправда, його покази були у закритому режимі. Що потім заявив Віталій Кличко, реагуючи на заяву олігарха.
Кличко наголосив, що говорити про нібито політичну підтримку Фірташем його кандидатури на виборах мера як мінімум некоректно, оскільки на виборах мера столиці Віталія Кличка підтримали понад п'ятдесят шість відсотків киян. Сьогодні ми бачимо спроби перевести справу з економічної в політичну площину. Очевидно, адвокатами Фірташа обрана така стратегія захисту, підкреслив Віталій Кличко.
Юрій Луценко, народний депутат. Він сказав, що Фірташ намагався у Відні просто перевести стрілки зі своїх оборудок. Ну, нарешті я звертаюся до наших гостей. Пане Віталію, доволі гостро останнім часом е, коментуєте події, пов'язані так чи інакше з Петром Порошенком, зокрема в останньому вашому дописі у Фейсбук. Дослівно ваша цитата. Після свідчень Фірташа, Кличка і Льовочкіна в австрійському суді стає зрозумілою причина цинічної зневаги Порошенка до представників кращих українського суспільства і до досягнень Революції Гідності. Правильно я вас цитую?
Абсолютно вірно.
Чому ви так вважаєте?
Ну так подивіться, пройшло скільки терміну, вже більше року, жоден злочин на Майдані не розслідуваний, не переданий до суду. Жодна корупційна діяння, які за часів Януковича і зараз, жодна не передана до суду. Я відвідав зараз Страсбург, в мене була зустріч з євродепутатами, багато людей теж не піднімають, ну, які підтримують, це група підтримки України. Люди не розуміють, чому таке відбувається. І зараз це просто от те, що зараз пролилося світло на ті таємні формат перемовин між, скажімо, тим же самим колишнім головою адміністрації президента Януковича і Петром Порошенком, і Сергієм Льовочкіном і, значить, паном Фірташем, який фактично є в тому, скажімо, олігархічної середовищі з Росії, пов'язане з цим бізнесом, Укр, Росукренерго, ми пам'ятаємо за це все.
Сергій Льовочкін маєте на увазі.
Воно все створює, просто роз'яснює такий масштабний, значить, масштабну політичну корупцію, яка є в вищих ешелонах влади, і що те, що про що ми боролися, я є одним теж активним, з активних учасників Майдану, ми фактично побачили, ну, зраду наших інтересів і з тих, ті жертви, які відбулися, вони, ну, зараз на теперішній час як марні. На жаль. Але я вважаю, що нам треба боротися, в тому числі депутатам, тому от я зараз представляю опозиційну, скажімо, напрямок діяльності, тому, ну так, до Петра Порошенка, я вважаю, що перша особа, вона відповідає, гарант Конституції, відповідає за всі процеси, які у нас відбуваються в Україні.
Уже до нинішньої влади опозиційного. І що це буде якесь об'єднання, наскільки я вас зрозумів, з того, що ви написали у Фейсбук під назвою «Укроп»?
Ну, УКРОП вже є, є, я член цього міжфракційного об'єднання, воно діє, так, там і Володимир Парасюк, Дмитро Ярош, там Борис Філатов, там ще певна, певна кількість людей.
Воно вже діє.
Але я вважаю, що процеси зараз, вони будуть розгортатися з такою швидкістю, що все більше і більша кількість людей буде об'єднуватися навколо саме опозиційної зараз риторики. Інакше я не знаю, інакше ми просто...
І скільки в «Укропі», давайте уточнимо, скільки зараз є членів?
Ну, були зараз там, скажімо, ну, я, це та, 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 таємна інформація. Активні це п'ятнадцять до двадцяти, а є ще люди там близько п'ятнадцять-двадцять, теж хочуть приєднатися. Але ми знаємо пропозиції зараз пана Гройсмана, який вносить законопроекти, які фактично налякають депутатів, що позбавлять мандата їх, якщо вони вийдуть там з фракції блока Петра Порошенка або з іншої. Це абсолютно <laughs> не конституційні, не європейські.
А такі дії, на ваш погляд, не є тим самим тушкуванням, яке процвітало під час режиму Януковича?
Тушкування зараз є в тому, що зараз є Порошенко фактично робить антидержавну політику, і сто сорок шість депутатів натискають кнопку, просто не дивлячись на те, що їм пропонується. Оце є...
І ви були обрані саме від блоку Петра Порошенка.
Так, але я був безпартійний, давайте нагадаємо ситуацію. І по-друге, я підписав коаліційну угоду. Я йду за виконання програми президента. Ну так іронічно, да? Я зараз за те, щоб виконувалася програма президента, але він сам її не виконує. І це було одним з причин, чому я вийшов місяць тому. І я продовжую підтримувати програму президента, тому що вона правильна, вона європейська, і вектор напрямку правильний. Але те, що відбувається зараз в Україні, воно просто змушує зараз не бути кнопкодавом, розумієте? Виходити, заявляти свою позицію.
Я хочу звернутися до іншого учасника нашої програми, пана Вадима Денисенка, який підтримує теж президента Порошенка і залишається в блоці Петра Порошенка досі.
До кнопка, до кнопкодава. Е, ну, в принципі, е, давайте повернемося спочатку до питання Фірташа. Е, насправді він не сказав нічого нового з того, що ми не знали. Про цю зустріч ми знали ще рік тому. І більше того, тоді під час виборчої кампанії Порошенко прямо заявив про те, що так, справді така зустріч відбувалася. Е, є певні запитання, чому Кличко не захотів в відкритому режимі давати свої свідчення, і, очевидно, все ж таки, ну, з моєї точки зору, це була просто неправильна його позиція, тому що далі саме за це будуть чіплятися. Хоча, очевидно, все ж таки нічого теж екстра нового чи екстра там чогось сенсаційного він не міг сказати, тому що, в принципі, про цю зустріч знали абсолютно всі в той час.
Ну і, до речі, Петренко, Петро Порошенко не заперечував факт цієї зустрічі.
Він тоді, він тоді прямо сказав, що така зустріч відбулася, тоді під час виборчої кампанії.
Єдине, що Петро Олексійович при цьому, звичайно, не надавав такого значення, яке зараз, виступаючи у Відні, на своєму засіданні, надав цій зустрічі Дмитро Фірташ.
Ну, давайте не забувати, що Фірташ займається системою, він вибудовує свою систему захисту. І зараз, ну, всі ми прекрасно розуміємо, що зараз Фірташ, по суті, це його остання лебедина пісня, і в нього є два варіанти. Або він буде пробувати піднімати, максимально піднімати ставки на пару із своїм другом Льовочкіним, і тоді, власне кажучи, пробувати вибудовувати свою систему захисту, <clears throat> створюючи, скажімо, таке випалене поле навколо себе. Неважно, правда це чи не зовсім правда, чи частково правда, це ж все ж в півтонах, все ж іде в півтонах. Або, в принципі, він вважає, що завдяки цьому він зможе далі домовлятися із владою, і далі влада зможе його, не зможе, а далі влада його відпустить. От, власне кажучи, от в цьому і суть є українська нинішня влада.
Влада чия?
Ну, мається на увазі, що ми ж прекрасно знаємо, що був проголосований закон про е, достатньо серйозне урізання повноважень облгазів. Е, це величезний удар по ньому. До цього, е, фактично, він втратив е, повністю контроль над е, Іршанським ГОКом і Вольногорським ГОКом, е, які є сировиною для його титанового заводу е, в Криму. І, власне кажучи, поступово вплив Фірташа на українську економіку, ну, де-факто різко зменшується. І йому зараз потрібно, це його остання гра. Або він спробує змусити, щоб з ним домовлялися, я сподіваюся, що цього не буде. Або ж, в принципі, він <clears throat> буде продовжувати вести, робити те, що він робить зараз.
І маємо зауважити, що претензії правосуддя Сполучених Штатів, яке вимагає, домагається видачі Фірташа Австрією, і саме цей судовий процес остаточно не завершений. Там є апеляція з боку звинувачення.
А я можу так свою думку, думку, да.
Так, звичайно, пане Купрій.
От, ви знаєте, там просто дві системи, такі судові, правові, вони зіштовхнулися. Це прецедентне право, яке, значить, побудоване на прецедентному праві в Америці, і на нормативному праві, як буква закону. І, можливо, в зв'язку з цим трошки було недопрацьовано там американською стороною певні документи. І я теж вважаю, що зараз ці питання будуть враховані, помилки, можливо, які відбулися в судовому процесі. І ми очікуємо більш сильну позицію щодо наступної екстрадиції пана Фірташа.
Нагадаю, шановні друзі, що сьогодні у програмі «Ваша свобода» з гостями студії, народними депутатами Віталієм Купрієм і Вадимом Денисенком ми говоримо про так званий казус Фірташа. Покази цього олігарха у Відні дали привід нам поговорити про вплив олігархів на українську владу. Адже українські урядовці і в адміністрації президента не раз запевняли, що йде, спробую вимовити це слово, деолігархізація в Україні. От. Ложкін заявляв, пам'ятаємо, дуже такі серйозні речі, мовляв, або оці великі підприємці грають за правилами, або не грають, мирно, або не мирно. Від тої заяви минуло вже чимало часу. Як ви вважаєте, пане Купрій, відбувається прогрес у цьому напрямку? Не лише щодо Фірташа. Я ж тут маю зауважити, може хто не знає, ви ж не просто народний депутат і не просто обраний на Дніпропетровщині. Ви людина з команди пана Коломойського.
Не зовсім так. Ні, некоректно, ні.
Некоректно так казати?
Я дійсно був радником пана Коломойського, коли на його заступник, значить, Святослав Олійник, мій товариш, запросив мене допомагати боротися з корупцією. У мене є певні результати по боротьбі з Царьовим, з активами Царьова рік тому, коли фінансувалися терористи. Це, це я працював. Пана Коломойського познайомився з ним тільки після виборів, коли він нас привітав як губернатор. Отут треба розуміти. Треба подивитися просто мою співпрацю з вашою, тим більше Радіо Свободою, коли в одинадцятому-дванадцятому році ви мене дуже підтримували, коли мене там, скажімо, і вбивали, і нищили бізнес, і все.
Маєте на увазі матеріали нашої дніпропетровської кореспондентки Юлії Рацибарської.
Дніпропетровська кореспондент Люда Юлія Рацибарська, так, так, так.
Після одруження Юлія Підгола, так.
І ви дуже висвітлювали ті процеси, які, коли був я на Майдані, очолив юридичну службу в комендатурі ка ем де а, я судився за мандатом Майдану з Януковичем, і там цілий процес, ви також один із перших.
Добре, ви не член команди пана Коломойського. Ви вважаєте той конфлікт...
Я підтримую пана Коломойського на посаді, те, що він зробив, і його, його, скажімо, команду, те, що вони зробили для того, щоб...
А той конфлікт Укртранснафта, Укрнафта, відоме це зняття зі скандалом, коли Петро Порошенко зняв пана Коломойського з посади глави Дніпропетровської облдержадміністрації.
Ну, ну а я, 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 я тут до чого?
Ви виступали потім на мітингу, я пам'ятаю, у Дніпропетровську.
Так, так що я казав на мій? Ви ж згадайте, що я казав. Я сказав, що підтримую саме команду за те, що владнали ситуацію в Дніпропетровщині. Я не є сутні, не беру участь в ніяких корпоративних конфліктах. Я правозахисник і людина, яка бореться з корупцією.
Коломойський теж має право грати за правилами, як ви вважаєте?
Ну, я, я не знаю. Це питання до Коломойського. У мене є багато інших питань. Чому ті люди, які вбивали наших людей на Майдані, а це з, з пана Ахметова команди, Юрій, Юрій Бойко там є, Олександр Вілкул, чому вони зараз не притягнуті до відповідальності, коли кримінальні справи лежать вже розслідувані, тільки-тільки починаються. Більш того, пан Порошенко змінює прокуратуру Дніпропетровської області і випускає після цього злочинців, які підозрюються в страшних злочинах. Зараз це відбувається. Злочини проти мене, коли мене двічі вбивали, вони їх добре розслідувались.
Події Євромайдану маєте на увазі?
Ні, мене вбивали, коли я критикував Олександра Вілкула і те, що відбувалося.
Тодішнього главу Дніпропетровської О Д А.
Да, так, так, одинадцять-дванадцять років вони теж просувалися. І ті бігборди, як ви пам'ятаєте, вкрадені, переписала хату на кота бабця з котом, коли стоїть. Це ж за вказівку Олександра Вілкула знищено був бізнес, два мої товариші були арештовані. Це зараз все. Є чітка, чітка команда, що просто не розслідувати, сприяти фактично реваншу опозиційного блоку, ну, колишніх регіоналів. І я думаю, на всій території України. І це всі бачать. І от коли ми побачили це спілкування Льовочкіна, пана Льовочкіна, що він там брав участь активно, і це було дійсно сюрпризом для багатьох людей. Це сразу одразу Фірташ, заява Фірташа про те, що до процесу підтримки Петра Порошенко був залучався також пан Льовочкін.
Е, маєте на увазі там на зустрічі чи...
І це, ну, для цих перемовин. І для мене це зрозуміло. Це вже заздалегідь було відомо, що вони нічого не будуть робити.
Пане Денисенко, що ви маєте на це сказати, як представник блоку Петра Порошенка?
Ну, власне кажучи, в даному випадку тут, ну, відносно цієї зустрічі я вже сказав, тобто тут речі, які були в цілому зрозумілі і відомі.
Так, так, так.
Да, є, звичайно, глобальна проблема. Це проблема того, що досі прокуратура не дала нам на гора реальні рішення, яким можна вигравати суди. Це є глобальна проблема, тут ніхто проти цього не попре. В принципі, Шокін прийшов два місяці тому, тобто генпрокурор, да.
Ген, генпрокурор.
Я думаю, що в нього є приблизно один місяць для того, щоб ми зрозуміли, або ці справи будуть розкриті, і справді вони дійдуть до суду, і це буде один розвиток подій. А якщо ж через місяць, ну протягом, там, грубо кажучи, травня до першої половини червня, цього не буде, ну, значить, можна сказати, що черговий раз ми помилилися із генпрокурором. Тобто в даному випадку, насправді, час уже грає, на жаль, час грає проти всіх нас.
Ну, пане Денисенко, помилилися раз з генпрокурором Ярема. Ну, ще невідомо, але уявимо собі, помилилися з Шокіним, помилилися з міністром оборони Гелетеєм. Ну, це з багатьох дум.
Слухайте, ви знаєте, я вважаю, що нічого страшного в тому, що люди помиляються. Тобто в даному випадку те, що зняли Гелетея, це абсолютно правильно. Тобто нікому, ну, питання в тому, що багато хто говорить, що і з Муженком ми помилилися. І там я теж, да, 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 ми зараз, да, ми зараз можемо зайти дуже далеко.
Так. Ну, це різні думки, я просто не хочу приставати на жоден бік. Так.
Але нічого страшного в тому, що <clears throat> міняються люди, немає. Тобто, в принципі, е, треба розуміти, що ми будуємо країну, по суті, з нуля і з коліс. Тобто в умовах війни.
В умовах війни.
І від того, що у нас, в принципі, є великі кадрові проблеми, це загально відомо було багато років. Тобто кадри вимивалися де-факто. І нічого страшного в тому, що міняється генпрокурор, нічого страшного в тому, що міняється міністр. Тобто дуже важливо, щоб ми знайшли людину, яка може це зробити. В даному випадку, ще раз кажу, тобто відносно Шокіна, у нього є люфт часу максимум один місяць. І далі ми зможемо говорити.
А я, я, я знаю, чому я помилився, коли обирав, я особисто голосував за пана Шокіна.
Пане Купрій, так?
Тому що на фракції засідання дев'ятого лютого, як я зараз пам'ятаю, приходить особисто президент Петро Порошенко, і ми задаємо йому питання, в тому числі я особисто публічно, чи буде впроваджена реформа до двадцять п'ятого квітня, чи розслідується належним чином справа Гонгадзе. Декілька запитань було задано. Так, ми все зробимо, так, підтримайте нашу кандидатуру, я гарантую. Розумієте, це було публічно. Після цього пан Шокін наступного дня на нашому комітеті, я, це мій профільний комітет за законодавче забезпечення правоохоронної діяльності, я йому ті ж самі питання задав, він мені сказав, так, я все зроблю. Тобто я помилився, тому що ну повірив, розумієте, а фактично мені збрехали. Ну і всі, всі, всій громаді збрехали.
Пане Купрій, от знову ж поверну до того важливого моменту, що ви сказали раніше в нашій розмові щодо створення от цієї, ну не знаю, ви самі так сказали, опозиції вже до Петра Порошенка, так?
Ну, а це фактично, да, ми, ну, знаєте, я би не хотів там до Петра Порошенка, до, до того, що відбувається. От опозиційно, да, налаштовано.
Але це фрагментація, ви не боїтеся її, не, не, що це тільки на користь Росії зіграє у Верховній Раді?
Якщо, якщо Оце, оця, оця, розумієте, оця дискусія, вона дискусія вже трошечки піднадоїла, що давайте не чіпати Порошенка, давайте нічого не рухати, не робити реформи, не боротися з корупцією, оскільки це якась ситуація буде на користь Путіна.
Розпад коаліції можливий.
Та на користь Путіна якраз нічого не робити. Я не дай Бог, ми обговорювали з європейськими парламентарями питання, не дай Бог третій Майдан. Ми ніхто не хочемо цього. Ми розуміємо, це може скористатися агресор, скористатися ворог, але нічого не робити також не можна. Тому треба політичними шляхами використати все можливо для того, щоб починати діяти реформи, щоб люди побачили, що щось змінюється.
Пане Вадиме, до вас ще звернуся, ви не просто політик, ви журналіст, я знаю вас особисто, звісно, і ви не могли не стежити знову ж таки з цим судовим процесом Фірташа, тим більше Фірташ рідко е, виходить на публіку, рідко робить такі серйозні...
Особливо в віденських судах, да.
Так, але от не знаю, як вам, мені особливо, я звернув увагу, крім всіх цих перипетій, Кличко, Порошенка, хто брав участь, хто виступав, в якому режимі, виходить з тих слів, які сказав Фірташ, от він досі вважає, що от Майдан, десятки, сотні тисяч людей, які виходили, протестували проти тієї, все це така от ми вирішили, ми посиділи, ми сказали, ну, на думку Фірташа, і отак воно відбулося. Ну, може, щось зірвалося там, умовно кажучи, хтось помішав. Але те, що люди можуть висловити свою думку, досі в голові не укладається. От як, а в нової політичної еліти, яка зараз при владі, теж таке розуміння, що от ми покерували, ми розвели, грубо кажучи, і люди підуть за нами.
Ви розумієте, є е, велика проблема між державним діячем, політиком і людина, для якої, в принципі, е, країна є просто проектом. От у нас, на жаль, виросло ціле покоління бізнесменів, політиків, Людей там навколо політики, муніципальних чиновників, для яких там Україна є проектом, нічим іншим. Просто це бізнес-проект, на якому люди заробляють гроші. Місто Київ є бізнес-проект, місто там Жмеринка, неважно, держава Україна є просто бізнес-проект, на якому можна заробити гроші.
Держава Україна.
Тобто люди не мислять категоріями.
Майдан переламав цю тенденцію?
Майдан, в принципі, він не міг все зламати. Він зробив надлом. Тобто і зараз, але давайте всі згадаємо дві тисячі восьмий рік, коли приходить до влади Янукович, десятий рік, коли приходить до влади Янукович, і, в принципі, як за один рік ми всі міняємося. Тобто, по суті, от, в принципі, все повертається. Тому відбувся надлом, але перелама ще не відбулося.
Пане Купрій, що ж треба тоді змінити?
Ну, я, ви знаєте,
Час. Час і, в принципі, я, я прошу вибачення.
Так, так, будь ласка.
В принципі, потрібен А – час, Б – політична воля. Все, більш нічого не потрібно.
Пане Купрій, у вас двадцять секунд є на завершення.
так, я, я взагалі бачу, що от мені здається, інститут президентства, от скільки ми не подивимося, хто у нас був президентом і до чого це приводить, до спроб узурпації влади, до тотального контролю, контролю, зловживань правами людей. Я думаю, можливо, нам треба все ж таки рухатися в бік, в бік парламентської республіки.
Парламентсько-президентське недостатньо.
Ну, президент все рівно переламує через правоохоронні органи, через контроль над судами, переламує ситуацію.
Більше політична конкуренція, ви вважаєте?
Так, більше політична, да, може, от, так, добре.
Просто маємо завершувати. Добре, я вам дуже дякую, панове. Це весь час, який нам надано в ефірі. Гостями студії були народні депутати Віталій Купрій, позафракційний парламентар, і Вадим Денисенко, представник блоку Порошенка. І сьогодні ми говорили про так званий казус Фірташа. Провів ефір Олександр Лещенко. І дякую вам, друзі, за увагу.